І сьогодні, чотирнадцятого березня, у Надвірні відбувся районний огляд-конкурс екологічних агітбригад, який підвів підсумок проведеної роботи за рік. До речі, дві тисячі одинадцятий рік був Міжнародним роком лісів. З екологічного заходу повернувся наш кореспондент Володимир Борис.
Районний огляд конкурс екологічних агітбригад шкіл Надвірнянщини є складовою частиною одинадцятого всеукраїнського конкурсу колективів екопросвіти. Як зазначає директор районного еколого-натуралістичного центру пані Лариса Андрусяк, робота протягом року проводилась настільки значна, що на підсумковий огляд Надвірну приїхало двадцять дві агітбригади.
Метою нашої акції є те, щоб зберегти наші зелені насадження, зберегти ліс, не допустити вирубування лісів, так як проводиться в передноворічну ніч і взагалі вирубування лісів, щоб запобігти пожеж у лісі, щоб не розводити багаття, зберегти рослинний тваринний світ, тварини рослини, які занесені до Червоної книги і взагалі наші Карпати.
В журі районного огляду екологічних агітбригад, окрім директора РЕНЗ Лариси Андрусяк, ще методист відділу освіти Р Д А Лілія Івасик, а також Наталія Фокіна РЕНЦ, Лілія Грицюк, Центр дитячої творчості. Огляд розпочався виступом агітбригади Надвірнянської ЗОШ номер два, яка представила відеофільм, зокрема про свою суспільну акцію «Я громадянин України. Збережемо первоцвіт», якою закликали людей бути дбайливими господарями своєї землі. Школярі представили талановиті сценки про володаря лісу і про хуліганство в лісі, якими доводили істину – люди – це частка природи. Агітбригада Надвірнянської ЗОШ номер два закликала всіх провести акцію «Посади дерево», яку школярі розпочинають дев'ятнадцятого березня. Наступними свій цікавий звіт подала Делятинська школа номер один. Їхня агітбригада доповіла про свою реально виконану екологічну роботу. Посаджено сімдесят чотири дерева, розчищено від кущів цвинтар, обгороджено чотири мурашники, розчищено шість джерел. Районний огляд колективу екопросвіти перетворився в справжній екологічний марафон, який тривав весь день в актовому залі Надвірнянської школи номер два.